Євангелія на щодень, двадцять п'яте квітня, Йоанна три, шістнадцять, двадцять один. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував ім'я єдинородного Сина Божого. А той суд такий: світло прийшло у світ, люди ж більше злюбили темряву, ніж світло, лихі бо були їхні діла, бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло, тож і не йде до світла, щоб не виявилося діла його. А хто правду чинить, йде до світла, щоб виявилися діла його, сподіяні, бо вони Бозі. Щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Чому люди залишають церкву? Ті, які відходять неодноразово, стверджують, що роблять це через священиків. Доволі зручний і, здавалося би, доречний привід. Але звернімося до, до суто людського досвіду. Ніхто при здоровому глузді не відмовиться від допомоги в лікарні, яка не має доброї репутації, якщо поруч не буде іншої лікарні. Ніхто розумний не припинить купувати смачний хліб у єдиній в місті пекарні, хоч її власник замішаний у темних справах із мафією. Церква є єдиною духовною лікарнею і водночас єдиною духовною пекарнею. Вічне життя всього людства і кожної людини, зокрема, залежить від того, чи користується вона служіння церкви. Дивлячись на церкву, варто бачити Ісуса присутнього і діючого в ній. Тоді проблема покидати чи не покидати церкву зникне. Дякую тобі, Господи, за церкву, до якої ти мене покликав через хрещення.